Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні знаходимося у цій чудовій капличці, яка є присвячена Меджугор'ю, об'явленню Божої Матері. І цей рік є особливим таким роком, 40 років від об'явлення Богородиці в Меджугор'ї, де Марія себе якби оголосила як Цариця миру, і вона просить весь час дуже багато тих послань, які за цей час прозвучали, прохання про мир. Мир, дуже важливий мир. І не будь-який мир, але мир, який є в серцях людських. Мир, який дає людям радість, щастя, надію, почути Бога. Це важливо. Тому що коли людина не чує Бога, вона сирота, вона має страх, вона не є впевнена в житті, нічого не має. Але мир дає їй безпеку, вона чує захист. І ось важливо, щоб цей світ був наповнюваний миром. Тому що багато про нього говориться. Всі ніби хочуть миру кругом, але хочуть без Бога мир. Такого немає. Танки і літаки миру не дадуть того, який дає Христос. Ісус каже учням: я вам даю мир такий, як я даю, не як світ, який я даю. І ось Богородиця, Діва Марія, вона хоче нам подарувати такий мир. Вона просить нас, щоб ми молилися за мир дуже сильно. І тому так з'явилася така думка, і люди також захотіли якось так вступити в таку молитовну групу, можна сказати. Ну, тих, хто хоче молитися за мир, щоб ми могли якби свою частку вкласти в зріст того Божого миру, розвиток, тому що в цьому світі йде війна весь час проти людини, в людській душі, в сім'ї, в спільноті, між державами. Кругом війна, кругом. Навіть якщо би не стріляли в якийсь момент у світі, все одно війна йде за спасіння людини. І тому появилася така думка молитва, так? Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. І коли каже Ісус, двоє або троє в моєму імені будуть просити, все їм буде. Ті, хто хоче приєднатися до цієї молитовної групи, могли кожного дня старатися промовити не менше 100 разів це речення, речення молитву одне. Кожен, хто схоче нею молитися, він буде перебувати в мирі. Мир Божий буде наповняти його душу. І також, коли буде спільна молитва, цей мир буде наповняти тих, хто, може, його не має або не знає.
Тому, хто схоче приєднатися, дійсно, скажімо, внизу під відео, яке будете бачити і будете молитися разом, щоб дати якесь свідчення, що ви хочете вступити і хочете взяти участь у цій молитві, щоб ми могли бачити дійсно, чи люди потребують цього миру Божого і наскільки хочуть якось так єднатися спільно в такій християнській родині і думати саме про Христовий мир, щоб цей мир прославляв Господа. І ми у ньому переживали зустріч з Ісусом вже тут на землі і надіялися на повноту миру у Божому Царстві. Нехай в цьому буде слава Богові, а для нас Боже милосердя і Божий мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну.
Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир <clears throat> огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину <clears throat> і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну.
Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. <clears throat> Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. Ісусе, нехай Твій мир огорне всю землю і переможе війну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я думаю, що це дуже гарна річ. І якщо ми дійсно зможемо так молитися, напевно, кожен може дати якесь свідчення своє, як Господь буде діяти, і як ця сила Духа, сила Божого миру буде в нашому житті діяти, в нашій спільноті маленькій, скажімо, сім'ї, чи великій, якась парафія або якась інша спільнота. І думаю, що це буде такий гарний, як би скажемо, досвід, також перебування десь разом з Марією, з Богородицею, тому що вона завжди там, де про мир хочуть люди знати, жити і якось переживати чудо Божого миру серед цього світу війни, насилля, смерті, страху, всього. І мимо всього Ісус цей мир нам дарує. Ми можемо в ньому бути. Через заступництво Діви Марії, Цариці миру, яка особливо в останніх часах об'явилася в Меджугор'ї і нас завжди запрошує, щоб ми переживали своє життя християнське разом з нею, довіряючи їй всі свої справи, чи вони маленькі, чи великі, і не сумнівалися в тому, що вона особливо і обов'язково буде їх якби нести до Ісуса, і вони будуть вирішуватися. Нехай в цьому Господь благословить.